Так, ну засаджуємо тут останній город, ну і нам залишиться тільки той і все. О, всім привіт, з вами я VerDzay, і ласкаво прошу вас на моєму новому відео. Да, сьогодні, як ви бачите, я раніше пішов на роботу, щоб швидше її зробити, бо сьогодні мені є чим зайнятися. Так, давайте я зараз приберу цей город, ну і якби розкажу вам, чим мені, так скажем, сьогодні є заняття, ну чим ми з вами сьогодні будемо, що ми з вами сьогодні будемо робити. Так, а в принципі, робити ми будемо дещо, ну, в принципі, може не так цікаво, як дещо, так скажемо, прибуткове. І зараз я вам розкажу, що так, давайте засаджуємо. І, в принципі, заносимо це все додому. Ну і якби я вам вже все розкажу. Так, все, свою роботу основну я на сьогодні зробив. Так, ну і давайте це все складемо ось так. Ну і, в принципі, тепер дивіться, як ви бачите, в нас тут, ну, ось такі гравієві доріжки. В принципі, по них, чесно, ходити не дуже зручно. Ну і, в принципі, виглядає не так гарно, тому мер мене попросив, щоб я їх замінив. Да, вам не почулось, ну і за це він мені обіцяв 3 стаки смарагдів. Ви тільки вдумайтеся, 3 стаки смарагдів можна мені заробити за один день. А моя зарплата за місяць 1 стак смарагдів. Ну і, в принципі, зараз ми з вами будемо це все робити. Так. Він, в принципі, мені говорив збігати на склад. Так, двері давайте закриємо. Ну і, в принципі, там на складі, здається, є всі предмети, які нам потрібні. Тобто і блоки, на які ми будемо заміняти, і лопати. Так, давайте заходимо. Так, здається, в цьому сундуку. Да, в цьому. Так, давайте візьмемо скільки лопат. Я думаю, більше нам не треба. І ось наш, якби, цемент, його нам треба буде багато. Так, давайте візьмемо скільки, якщо буде забагато, то ой, якщо буде замало, то, в принципі, потім ще візьмемо. Так, он же тут жителі працюють на городах, ну а ми з вами йдемо заробляти наші 3 стаки смарагдів. Так, почати, я думаю, звідти. Ну і, в принципі, все, що нам потрібно, це просто ось так ломати цей гравій, і потім будемо ставити замість нього цемент. В принципі, я думаю, що я впораюся швидко, бо, як ви бачите, лопата копає, ну, швидко. Так, давайте ще десь ось так трошки прокопаємося, ну і вже будемо ложити цей цемент. Так. Давайте ось так ми з вами його будемо ложити. Ну і, в принципі, мені здається, що виглядить краще, ніж з гравієм. В принципі, як краще вам можете написати в коментарях. Так, ну а ми зараз з вами будемо ось так ложити. В принципі, і так по всьому селі. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, ну, ладно, все-таки роботи тут до вечора буде точно, бо йде це все, ну, чесно, повільніше, ніж я очікував. Хоча, в принципі, ось я вже, так скажем, першу таку доріжку зробив. Блін, я сподіваюся, що мені цементу хватить, бо тут він, знаєте, йде прям дуже швидко. Хоча, якщо не хватить, то можна буде докупити. Мер сказав, що, в принципі, проблем з цим якби немає. Що докупимо, та й потім дороблю. Хоча, блін, я ось на цю першу доріжку вже стак потратив, а в мене то ще й все-таки не так багато осталось. Не, як пару стаків там є, але все одно. Я сподіваюся, що цього нам хватить, бо я не хочу потім ще в якийсь день це все робити, бо, як ви вже зрозуміли, я собі в цей день запланував зробити, і я надію, що я зроблю. Так, я вже тут случайно землю почав ламати. Так, зараз ми застроїмо. Ну і в принципі, да, я вперше вирішив зробити в нашому районі, щоб якби в нас вже було гарно, а потім всюди інше. Так, якщо мені хватить цих блоків всіх, хоча там ще ж на складі я оставляв, так що я думаю, хватить. То я планую це все за сьогодні бистренько зробити, ну і піти якби відпочивати, бо, як ви розумієте, не так то це все і вже і легко робити. Так, давайте тепер будемо ось тут ложити, ось так. Ну і в принципі зараз ось там ще буде поворот, ну а там далі вже пряма буде дорога до колодязя. Так, блін, я вже промахуюся блоками. Ну, хорошо, що вони ламаються швидко. Так, давайте отут будемо застравити. Так, все, я поняв, зверху краще не ставити блоки, бо вони, якби, ви самі бачите, що з ними робиться. Блін, все, я вже щось конкретно починаю промахуватися. А, напевно, мені вже треба відпочити. Та ладно, ладно, шучу. Так, давайте тепер ось тут будемо це все бистренько робити. Так, я надіюсь, зараз моя машина тут не впаде. В принципі, а ні, вона на цій доріжці не стоїть, так що все буде нормально. Хоча, блін, краще було б її відігнати, але вже ладно. Не відігнав, так не відігнав. Так, давайте тепер ось тут продовжуємо це все робити. Ну і зараз вже, в принципі, будемо робити на тій вулиці, що біля мого будинку. Так, а знаєте, що я, здається, тільки що поняв, що кірки в мене нема, щоб зламати ось ту сходинку біля мого будинку. Ну, в принципі, ладно, нормально, я сходжу додому за кіркою, в принципі, вона в мене там є. Так, давайте якраз до неї ось так зробимо. А потім, а хоча ні, давайте, в принципі, навіть цю сходинку ламати не будемо, зразу ось так зробимо, та й все. Так, я вже землю знов ламаю. Блін, ладно, щось мені лень її підбирати, давайте вже ось так зробимо, та й все. Так, давайте ось так робимо. Так, ну і в принципі я вам скажу, що я вже так добряче втомився, а враховувати потрібно те, що ми з вами зробили не так то вже й багато, що в принципі нам ну набагато більше того, як ми зробили. Так, давайте це скинемо сюди в лаву. Так, ну і давайте далі будемо ось так розкопувати. Так, зараз дійдемо до городів десь сюди і почнемо з цю сторону розкапувати. Так, давайте ось тут копаємо. Так, а що це я щось не зрозумів? Пождіть, це якась решітка, а під нею желізні блоки. Що це таке може бути? Там під будинком мого сусіда нічого такого не має бути. Блін, щось це якось дивно. Хоча, може, це сусід щось зробив, бо, як ви бачите, в нього тут мав стояти кругляк, але він тут не стоїть. Але, блін, все одно. А давайте, може, глянемо, що то. Так, а пождіть, давайте ось тут попробуємо розкопати. Так, пождіть, ні.
А тут щось нічого не якась опора, тут прям якась стіна, типа, а ну-ка давайте глибше копнем. Да, це якась стіна. Щось тут дивно. Так, ні, давайте все-таки ми з вами глянемо, що то. Попробуємо ту стіну зламати, бо якби воно, мені кажеться, так не повинно бути. Так, давайте це все поки зложимо сюди. Так, і давайте візьмемо кірку, ну і в принципі попробуємо розкопати, бо я ж кажу, щось це все якось дуже підозріло. Так, цю решітку, я думаю, сенсу немає нам ламати. Давайте ось так зробимо. Так, пождіть, там щось є. Там щось є. Опа, пождіть, там я бачу якусь кімнату. Я бачу там якийсь комп'ютер. Так, пождіть, я тільки що замітив, це що? Це ТНТ? Пождіть, скільки його тут, а чому його тут так багато? І що це все робить під будинком мого сусіда? Так, все, ну це тепер вже переходить якось всі межі. Це вже прям я не очікував тут такого знайти. Так, давайте попробуємо якось акуратно спуститися. І ви просто подивіться, тут якісь важелі, ось тут важель, так, а тут комп'ютер, так, сервери, блін, я боюсь до чогось тут торкатися. Це все, знаєте, похоже на якусь типа бомбу, але що вона може робити під будинком мого сусіда? Ви просто гляньте, скільки тут ТНТ, його хватить, ну, щоб все наше село знищити, це точно. Блін, але що ж воно може робити під будинком мого сусіда? Що? Та я не вірю, що це може бути його і що це він тут робить. Так, але що мені з цим робити? Так, потрібно викликати, напевно, поліцію, але, блін, в мене телефон в будинку, потрібно буде підніматися.
Так, а що це тут за яма якась під моїм будинком, щось яке желізо, так, а що це таке, я не зрозумів.
Пождіть, здається, я чую голос свого сусіда, так давайте попробуємо сховатися. Можливо, він прийде і нас не замітить, бо якщо він нас замітить, то мені кажеться, нам хана.
Так я не зрозумів, а що це все робить під моїм будинком?
Так, давайте, в принципі, вийдемо до нього. І так, жителю, жителю, стій, нікуди не йди, так, і як ти це все збираєшся пояснити, що це все робить під твоїм будинком?
А, VerDzay, а ти що тут робиш?
В смислі, я? Я клав нам нові доріжки і тут таке знайшов під твоїм будинком. Жителю, навіщо ти це все збудував? Навіщо? Так, зараз я викликаю поліцію, ну і хай з тобою розбираються.
Та стій, стій, VerDzay, це не я зробив, чесно.
Та-та-та, жителю, розказуй, не ти, а що воно це все робить під твоїм будинком? Ти розумієш, що в будь-який момент це все може зірватися і всьому нашому селу хана, навіщо ти це зробив?
VerDzay, та я ж тобі ще раз кажу, це не я.
А хто як не ти?
Та я сам не знаю, VerDzay, я тобі чесно кажу.
Жителю, ну блін, я бачу це все під твоїм будинком і чесно, я не вірю жодному твоєму слову.
Ти сам подумай, VerDzay, навіщо мені це все робити під моїм будинком?
Ну, логічно, щоб добиратися сюди швидше, жителю, і якби під твоїм будинком його, по-перше, ніхто не буде шукати.
VerDzay, ну ти ж знаєш мене, ну повір, ну це не я.
Блін, жителю, ну все одно, воно під твоїм будинком це виглядить якось підозріло, але от ти правий, я тебе знаю, і можливо це справді не ти.
Блін, але хто ж це тоді зробив і як нам його знайти?
Блін, VerDzay, я навіть не знаю, але це чесно не я.
Так, жителі, але, блін, нам потрібно позвонити в поліцію, щоб вони якось прислали сюди саперів і це все швидше знешкодили. Бо, блін, мені чесно страшно, що воно може вибухнути в будь-який момент.
VerDzay, в мене є ідея, давай зробимо засаду. Я думаю, що той, хто це зробив, він обов'язково сюди прийде і ми його зловимо, а вже тоді викличемо поліцію.
Блін, жителі, вроді ідея хороша, але з другого боку, якщо воно це все взірветься, то що ми будемо робити?
Ну, якщо ми зразу викличемо поліцію, то мені здається, що той, хто це зробив, може втекти.
Блін, житель, ну також правда. Давай ми це все попробуємо закопати, ну і в принципі зробити засаду десь в твоєму будинку. Як тобі така ідея?
Ха, VerDzay, ну давай.
Так, гаразд, жителю, а давай зараз це все будемо закопувати. Ну і в принципі будемо ждати в твоєму будинку, а доріжки я вже якось, ну, потім дороблю. Ну, скажу меру, що чуть-чуть втомився та й все. Але хоча, блін, якщо ми його зловимо, то я вже тоді і так меру це все поясню, чому, якби я не зробив. Ну, гаразд, жителю, все, давай, вилазь звідти, я це все буду назад закопувати, ну якби будемо робити в твоєму будинку засаду. Так що ж, давайте я вже до вас повернуся трішечки пізніше. А, так, житель, я помню цю ситуацію, ну, в принципі, вона була дуже смішна, так, ти правий є. Ну, і знаєш, вже вечір, а ще нікого немає, блін, і що ж нам робити?
VerDzay, я не знаю, ну давай ще будемо чекати.
Так, ну да, я згіден і пожди. Здається, я щось чув. Здається, ніби хтось туди заліз. Ти нічого такого не чув?
Так, VerDzay, я також чув щось таке.
Так, житель, давай глянемо, підемо. Так, давай, йди за мною. Так, і давай проходимо сюди. Так, там, здається, мер. Мер, а що ти тут робиш?
VerDzay, а ти що тут робиш? Звідки ти це знайшов?
Так, мер, а стій там і нікуди не рухайся, в мене якби є пістолет. Так, стій на місці і нічого не чіпай.
Що ви тут робите? Як ви знайшли це місце?
Мер, ну ти такий дивний, ти ж сам мені дав роботу, щоб замінити наші дорожки, і ти тепер ще й питаєш, як я знайшов це місце, і тепер давай пояснюй, навіщо ти це все зробив.
Нічого я вам не буду пояснювати, я зараз підірву все наше село.
Так, мер, тільки попробуй, якби не забувай, що в мене є пістолет, і якби ти навіть до цього комп'ютера дійти не встигнеш. Так, жителі, все-таки вибач, що я зразу думав на тебе, це, як бачиш, виявився наш мер.
VerDzay, я навіть подумати про це не міг, що це наш мер.
Ну так, жителі, я також, так. А ти нікуди не йди, ти сій тут, зараз ми будемо викликати до тебе поліцію, хай вони це все знешкоджують, ну і якби тебе забирають.
Ні, VerDzay, не потрібно, давай може якось домовимося.
Так, жителі, що ми ж правда, ми ж не будемо з ним домовлятися.
Не так, VerDzay, ні, нам такий мер не потрібний.
Все, мер, тепер в мене до тебе ще є одне питання, навіщо ти це зробив під будинком жителя, не під своїм?
Чому? Бо я не думав, що тут хтось буде шукати.
А мер, на твій план провалився, адже я навіть не шукав, я просто виконував завдання, яке ти мені дав, і все, і так я знайшов. Що ж, ось на цьому ти попався, ну і якби слава Богу, що ми це все знайшли раніше того, як ти це все збирався використати. А зараз я викликаю поліцію, ну і вони будуть тебе забирати. Так, в мене телефон зверху, так, житель, на тобі пістолет, І дивися, щоб він нікуди не втік. А я піднімуся наверх, викличу поліцію, ну і якби хай вони приїжджають і вже його забирають і це все знешкоджують. Так, я постараюся швидко, а ти дивися, щоб він не втік. Так, і давайте швидше піднімаємося. В мене в будинку десь був телефон. А, ось так він є. Так, давайте набираємо в поліцію, ну і в принципі швидше.
Доброго дня, вас слухає поліція Майнкрафта.
Так, доброго дня, це VerDzay з села номер 13. Швидше приїжджайте до нас. У нас мер зробив під будинком одного з жителів бомбу з великої кількості ТНТ, і воно може в будь-який момент зірватися.
Все, я вас зрозумів, що відправляю зараз до вас наряд.
Так, все, давайте швидше, будь ласка, я вас прошу. Так що ж, поліція вроді викликав. Я сподіваюся, що вона дуже швидко приїде, бо це все все-таки може в будь-який момент взірватися. Що ж, ну, на цьому моменті я з вами буду прощатися. Ось таке в нас вийшло відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Ну а з вами був я, VerDzay. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.